На третьому ставку Полтавського дендропарку коштом меценатів встановили інформаційну дошку, присвячену чорним лебедям, яких назвали Пол і Тава. Стенд містить повноцінну довідку про пернатих мешканців парку та правила поводження з ними. Особливий акцент зробили на правилах годування водоплавних птахів.
Головна ідея таблички в тому, що ми хотіли багато пояснити про те, чому не можна годувати хлібом, наприклад, і взагалі чим можна годувати, чим не можна, тому що це важлива тема. По-друге, трошки розповісти про історію цих лебедів, бо в них є імена. Їх звати Пол і Тава, як Полтава. Третя важлива штука – це те, що кошти на цих лебедів було зібрано від звичайних громадян. Було більше 15 людей, які зробили свій внесок.
Щоб подарувати парку лебедів, кожен меценат зробив внесок у 4,5 тисячі гривень. На дошці, окрім інформації про птахів, розміщені і імена цих полтавців. Серед них і підприємиця Оксана Демкова.
Ми вирішили подарувати нашому місту або безпосередньо дендропарку двох лебедів. Саме чорних лебедів, тому хто читав книгу Нася Металеба, «Чорний лебідь» – це така знакова подія, і ми вирішили, що нам знакових поганих подій в Полтаві достатньо, і своїх чорних лебедів ми самі собі купимо, самому завеземо в дендропарк, щоб погані події нас оминали. І наша Полтавонька була місто довгожителей і щасливих людей.
Стенд добре помітний завдяки розміру, має захисне покриття від вологи та сонячних променів, тож прослужить щонайменше кілька років. А дизайн дошки відповідає сайту дендропарку, тому вона вписується в інфраструктуру. Врахували при її розробці і інклюзивний аспект, говорить один з меценатів проєкту, учасник ініціативної групи «Подаруй місту лебедів» Роман Івановський.
Ми створили дизайн, підійшли з розумінням того, що треба проконсультуватись, на якій висоті повинно це бути, бо відвідувачі парку бувають різні, є діти. І цікавою особливістю навіть було те, що ми звернули увагу на інклюзивність. Звісно, ми розуміємо, що в парку як таких умов для цього немає, але коли вони з'являться, навіть ця табличка буде підходити по висоті для під'їзду кріслоколісному, щоб можна було прочитати все, що там на ньому написано.
Нагадаємо, пара чорних лебедів з'явилася в дендропарку завдяки ініціативі «Подаруй місту лебедів», що стала продовженням акції «Подаруй місту дерево». Придбали птахів в екопарку Ковалівка 30 квітня. Того ж дня випустили їх на воду. Спочатку на перший ставок до білої пари Наталки і Петра, але вони з чорними не потоваришували. Тому Пола і Таву оселили на іншому, третьому ставку. Зараз період адаптації для птахів вже минув. Вони впевнено почуваються на водоймі та не бояться людей, говорять працівники парку.
Вони вже адаптувалися, вже йдуть до людей, тому що багато разів я чув, що складно побачити лебедів, тобто не всі знають містяни, де вони, бо навіть ті, хто приходили сюди, в перший час лебеді ховалися в очереті, тобто вони себе так трошки стресово почували, але вже зараз можна побачити, що вони йдуть до людей, привітні, тому з ними все добре, вони гарно пройшли адаптацію.
Імена для чорних лебедів обрали у червні самі полтавці через голосування в соцмережах.